Доброго дня, друзі! Знаходимося ми в Словаччині. На фоні знову Татри, на цей раз західні. Сьогодні ми до них їхати не будемо, а будемо знімати відео тут. Надіємося, що буде цікаво. Оце ставочок місцевий, нашого рибацького зв'язку, місцеві карпові води. Це, скажімо так, наш домашній ставок. Ну, він не глибокий. Не глибокий ставочок і невеликий. Там він закінчується. Ну, 3 гектара, максимально 3 гектара. Але рибалка тут цікава і різноманітна. Сьогодні ми рибачити не будемо, не маємо можливості, але рибки вам покажемо і досить багато. А приїхали ми сюди для того, щоб у нас є ідея розвитку нашого контента. І хочеться, щоб ви, ті, хто будуть дивитися, щоб були якби з нами від початку до кінця. Рік тому ми почали тут рибачити, трішки менше як рік. У травні місяці ми почали тут рибачити, і тепер ми маємо нову ліцензію. Сезон вже почався давно. І в подальшому, у наступних декількох відео я до цієї теми повернуся. Що в нас за ідея? Ну, поки що я б хотів би, щоб вникли люди, відчули, да, так як ми пройшли цей шлях, цей рік, починаючи від першої риболовлі і закінчуючи 31 грудня, коли закривається сезон, кожного року закінчується ліцензія. Почалося все з цього місця. У першу же ж рибалку ми зловили коропа, посиділи 2 годинки, і він у нас втік. І я за ним пішов купатися. Зразу ж втопив телефон, намочив сигарети, зажигалку. Було весело. І короп втік. Я його хотів почистити, і він втік. Телефон був в ремонті місяць. Ну, було прикольно. На наступний день, ну, це місце віддячило нам по повній програмі. Трофейним лином, поверх 2 кг линочок і коробчиком нормальним. В подальшому На це місце ми не приходили. А коли прийшли в середині літа, то пожаліли, що ми сюди не ходили стільки часу, бо з всього ставка тут, ну, це не тільки така моя суб'єктивна думка, це говорили, ну, мужики, які тут рибачать вже по 20 років, що це саме найкраще місце. Ну, в плані, тут покльовок небагато, але тут клює крупна риба. І тут ми зловили, ну, трофейного коропа, який, до речі, на аватарці канала, на фотографії. Це найбільша рибина на цьому ставку і найбільша рибина взагалі в моєму житті. От.
Хороший лин. Ой, хороший линочок. Це трофей, трофей. Я що таке?
Бери сачок.
Беру. Ай, блін.
Тихо, тихо, тихо. Я наведу сам.
Ай, блін.
Є, є, є. Доставай, піднімай. Піднімай.
Та підожди, не можу. На. Що, обірвала?
Обірвала, але
Але це короп чи ні?
короб.
Короп. Ось такий короп.
Ні, не обірвала, є.
Є?
Зверни він бери його за зябра і все.
Та ні. Там нема місця. Зараз і так витягнемо. Що там переживати? О, то той пішов, пішов, пішов. <laughs> Апарат. О, один є. Це пацанам на жарьошку. О, це пацанам на жарьоху. А це на сільотку, на банду, на всіх. Ну це прям, звісно, хороший. Це просто, просто свиночка. Девушка.
Це ж, Саш, тече.
Не втече. От меня не уйдешь. Все. Хороший. О, такий хорошенький. Ну і ще два. Це нам буде на жарьошку і на запікання.
Все? Готово.
Уроби мені ще фото.
Ось такий струмочок шикарний. І виходить, ну, дякуючи йому, ну, зрозуміло, це початок ставка, вон ставочок видно, можемо показати.
От, тут вода не замерзає. Ну, метрів 20-30 точно не замерзає, до 50 метрів, в залежності від того, який мороз. І вдалося відкрити сезон, якщо я не помиляюся, 23 лютого. Щучка, зловили дві щучки, розловив воблер і відкрив свій рахунок, ну, хижаку по воблеру. Я ніколи не вдавалося мені ніколи зловити, але я і не сильно нажимав на це. От. Щучки нас тут порадували. Ну, 10-12, можливо 12 максимум штучок ну, до цього часу. Клюють вони тут регулярно, клюють активно. І мала би клювати тут форель. Форель цікава така рибалка. Получається, її розводять на фермах, і вона з малька приучається до звуку, коли дрібний пелець падає у воду. І ніби по ідеї, коли розсипаєш пелець, і вона клює на черв'я. Ну, я бачив тут, я тут ловив форель на цьому ставку на твістер. А осінню, восени, мужики ловили на черв'яка і непогано клювала там, ну, за 2 годинки 6 рибинок таких по 300 грам. Червона риба — це непоганий результат. До речі, попередньому місцю, там, де зловили трофейного коропа, ну, присуджуємо топ-1 місце. Тут їх 5. Тут буде топ-4 це місце. Поясню чому. Щучки клюють, але вони клюють маленькі. І, ну геть маленькі. В 300 грам стандарт. Це, ну, не дуже цікаво. Та й взагалі ми приїжджаємо сюди на цей ставок ловити коропа. А ще був цікавий випадок з лебедем. Врятували лебедя світочкою. Ну, це запам'ятається. Було цікаво і незвично. Приїхав на ставочок 23 січня. Ой, лютого. Лід, але є отака ділянка відкритої води. От. Так що зараз будемо пробувати рибачити.
Буквально 15 хвилин, навіть може 10 хвилин покидав. Отакий щупачок. Но брати його не можна. У магазині пливе щучка, опа. Ушла. Так що сезон відкритий. Ніштяк. До речі, покльовка була, це вже друга, але перша була слабенька. Отакий твістерочок. Провірений уже багато разів. Коротше, розловив я воблер. <clears throat> Перша рибина в житті на воблер. Така вже щучка трошки більша. Річечка називається Ваг. Це одна з основних річок Словаччини. Ну, тут вона маленька, але потім вона стає більша. Каскад водосховищ через кожних, мабуть, 500 метрів. Не водосховище, а ну, каскад дамб. 16 квітня відкривається сезон по форелі. Дочекайтеся, обов'язково буде контент. Будемо вчитися, того що ну, немає досвіду по форелі. Ну, я кажу, я ловив на твістер, це не то. А на рахунок спеціальних снастей, там якісь такі цікаві куколки, лічинки. Ну, це не нахлист. Нахлист, само собою, але нахлистом займатися не будемо, тому що це дорого і накладно. А на рахунок спінінга будемо вчитися і в режимі реального часу. Хто буде дивитися, буде наблюдати за нашими успіхами. Не знаю, як буде чути мене. За моєю спиною рибовід. Це інженерна споруда, яка предназначена для проходу риби. Лососьова риба потребує можливості мігрувати і роблять такий обхід дамби для риби. Цікаво, я такого не бачив раніше. Я прочитав, ну, в інтернеті прочитав на сайті про таку, ну, що тут має риба таку можливість. І от прийшов подивитися. Досить цікаво.
А там дамба. Дровішки на літо. Побачимо, чи достоять. Місце топ-2. Місце особливе. Для нас важливе. Світочка зловила тут першого коропа в житті. Поздоровайся. От. Я пішов на заправку по сигарети. Отут Світочка витягнула. От. Тут ми ставили палатку. Отут вона стояла. Ні, отут. Отут якраз перед цим деревцем. І почали ходити на ночовку. Почали ходити на ночовку, почали вже ловити серйозно, почали ловити кількість, почали приносити додому, класти в морозильну камеру, вгощати своїх друзів. Ну, але сюди не під'їдеш автомобілем, на жаль. Так що місце номер 2 і місце, це почетне місце. Це топчик місце. Світлана зловила рибу сама. Правда, не оснащала вудочку, не закидала, але витягнула. Поки я сходив за кавою, вона лишилася. Була покльовка, вона сама особисто витягнула, сама взяла в підсак, боролася. Ну, такий дитячий, як Світочка, але лічно її, лічно.
Але мій.
Так що то, можна сказати, трофей, перший трофей. Не перша риба, яку вона зловила, вона там зловила якусь мелоч колись давно, а тепер зловила коробчика. Молодець. Ну, випускай. Випускай. Ми б його могли б, звісно, і забрати, але в нас вже є, а по-друге, він маленький, а по-третє, рибалка починається з любві до природи.
Хоче жити. Він мале. Він хоче жити.
Треба випускати, а потім зловиш. Кажи, приходь, мама.
Ну, пливи. Все.
Приходь, мама. Або бабушка. Вітаю.
Дякую.
Ну і відповідно тут в куточку в кінці яма. Максимальна глибина метрів 5. Ми тут не ловили, а тут сидять постійно. Але я не розумію, чого тут завжди клюють малі карпи. От стандартики 1,5 кілограма. Один раз я бачив мужик, він от сидів трошки далі, але кидав ближче до кінця. Так, ну, не брешу, 50 спомбів закинув. Ми от сиділи, він реально, от Свєтка, от не брешу я.
Ні.
Ми 1,5 години от рибачили, він 1,5 години кидав спомби. Я не знаю, що, мені здається, ми хотіли поїхати подивитися потім, чи ну, що він зловить. Щось не вийшло у нас. Ну це я був в шоці. Це, ну, не знаю, 3-4 відра. Ну тут є, понятно, тут є двадцятка. От він, видно, хотів її. Ну ми тут не рибачили. Ну, возмущається. Що ти, я твою дівчинку не трону.
Це, ага, це хіба не ця дівчинка, а хлопчик?
А може ця дівчинка на гнізді?
Вона так геть похожа, як дівчинка, а то як хлопчик, бачиш?
Не бійся.
Ага, це дівчинка.
До лебедів тут такого сакрального відношення немає. Ну, я на роботі розповідав про ту ситуацію, що лебедь упав, зачепився за дроти. Вони так послухали мене. Ну і що? Ну, типа, та лебедь. Я кажу, ну у нас в Україні лебедь — це символ кохання. А вони кажуть, а вас що, їх мало? Ось така у них логіка. А тут, виходить, хов риб. Маємо в планах внести інформаційну складову у наші розповіді. Комусь може не зрозуміло щось на рахунок того, як отримати документи. Так можемо користуватися зворотнім зв'язком, можемо допомогти інформацією, або і по факту можна приїхати до нас в місто отримати. От, поговоримо. Хочеться поговорити про типи водойм, хочеться поговорити про документи, хочеться поговорити про закон рибацький. Цікаво тут, цікаво. І ну, має зміст, того що риби багато, риби немерено. Так що контент буде. Кому цікаво, ставте, будь ласка, лайки.
Це ми не думаємо про 1000 підписників, просто ми хочемо почути відклик. Це мотивує, це приємно, це надихає на роботу. Тим більше це подобається нам обом, це в кайф. Буду дуже радий. Підписуйтеся теж. Контент буде обов'язково, тому що води багато, риби багато, планів багато, контент буде. У суботу, вірніше, ну, в неділю плануємо зняти відос уже нормально про рибалочку з покльовками. Я знаю, що ви всі хочете побачити паровози, будуть вам паровози. Так що все буде добре. Головне, щоб погодка не підкачала. Щось збирає жінка. І не одна. Багато тут ходять, збирають щось у відро. І не можемо зрозуміти, що саме. Ставочок називається Рибник Околічне. Максимальна ловна міра карпа рибнічого 70 см. Отакий ми і зловили. Так, під 8 кг він заважив. Вернулися, звідки починали. Похолодало, звечоріло. Погуляли. Файно. Це місце номер 3. Тут восени. Тобто там, де струмочок, де клюють щуки. Там коропа не половиш. А тут половиш коропа і по ходу діла, от в цій от, можна сказати, заплаві. Отак вздовж берега валиш і клюють. Різна риба, різна риба. Форель, щука, окунь. Цікаво. Восени, літом галяк повний. Вот. Ну і тут відкрили сезон по карпу. Два коробчика. Пробуємо відкривати сезон. Ну, вірніше, він вже відкритий, того що зловили плотву. По мирній рибі мається на увазі. На опариш, на поплавочну вудочку. От. А зараз думка зловити коропа. Но ловим не на фідер, а ловим на пружину класичну. Так що надії мало. Але все можливо, щось покльовує. Отам на тому березі мужик щось зловив. Не знаю, походу коропа, може карася крупного. От.
Рибаків немерено. Погода шепоче. Тут зараз буду пробувати на поплавок. Штіль, глад. Вчора на черв'я не було покльовок. Зараз буду пробувати на опариша. Вчора тут прикормив. Зараз ще закину трошки прикормки і спробуємо на опариш. Родпод мовчить. Свідки гламурна вудочка, гламурний спінінг. Проба сьогодні. Перший раз полетів у воду, катушечка з бейтранером. Тишина.
Так, давай. А на кінці
Спрацювала наша гламурна вудочка. Не наша, а Світина. Отакий першенький буде сьогодні вечеря, походу. А ну міряй. 40 сантиметрів мало би бути, да?
Так.
Ну 40, 40 є, запишемо 40. Все, вітаю.
Дякую.
Свята має документи, має свої снасті. На опариш, да? На опариш. Світка сама одівала. Ну все, сезон відкритий вже повним ходом. Жалко, що покльовочку не засняли. Як Світка тяне. Ну що, є і другий на мою уже. Все, нормальок, два коробчика. Розловилися. Даже, я б сказав, непоганий кльов за 3 годинки.